Хотіла лісу, хотіла всього, во, віч, маєш і ліс, маєш і корови, що ж хочеш, романтика, комарі в дупу кусають, що
Ще хочу бузок.
ще бускати вірвати? Мала, я ти хоч зараз ціле дерево спиляю, ти в салон кину, ти франкіз завезу.
Ну, можна так малесеньку гілочку, просто як знак уваги.
Боже ж ти мій. Ой, ти кавалерка, що йому... Чим я старий хлоп мушу займати? Треба таку файну вірвати. Люди їм не сильно не казніть. На, тримай. Ей, який файний бузок.
Дякую.
Фіолетовий. А, файно пахне, правда?
Як гарно пахне, понюхай. Ні-ні-ні, що робиш?
Та дай понюхаю, що роблю?
Ні, ні. Понюхай, нюхай без мене.
Але то, але воно стидливе. Віщ, яка яливка. Віщ, яка яливка. Ходи, я ти знимку зроблю біля корови.
Вона нас не вкусить?
Ага, та. То що, пес смішно кус іде, а вмієш доїти чи ні?
Не вмію.
Де пробуй церкати?
Ну, хіба ти навчиш?
Я вмію?
Ти зняти, ти йди доїв.
Та певно мене як ногою як валить зараз.
Ти кажеш, щоб я йшла, ти хочеш, щоб вона мене ногою валила?
Та я ще смію, та вона не, вона не тіво, двічі, вона файна. Двічі, то я, я всюди знайду романтику. О, двічі, яка вона щаслива біля телички. Вважай, щоб ти, ти капчі не погубила зараз. Але красота, двічі, кавалерка, яка то природа файна. То озерце, а село то є. Комарі, що як має бути, попкушли, вже всі носі чіркають. Короче, кавалерка нарвав, нарвав, нарвав їй ще того бузка. Двічі, де, де, ну що то дитині треба, де як наші тіші тому бузку, мати рідна. То я ще два на старості літ маю мастити, там половину гіляк поздоровив, вже люди, вже ще люди збігають, зараз будуть кричили. Мала, сідай в машину, бо ще нам зараз тут, ще нам зараз тут дадуть тігла з тим бузком, з тим всім.
Не покаже нікого.
Видиш, та я для тебе зірочку з неба, але віриш, що небо зараз захмарне трошки. Іди, йо, давай, то розстеляємо, лягаємо, все.
Розстеляй, що я ще маю розстеляти. Я і так взяла з хати ковдри.
Ох, ох, то зараз комарі поналітають, бо то, як знаєш, як, як людям дуже жарко. Люди приїдуть, то комарі налітають, вещик наші розля.
Лягай.
Але то богиня. Але погода вже паскудна стала. Дощ лиє, така була файна погода, не, малишка?
З тобою будь-яка погода файна.
О, як боже, як мені то приємно чути. Я сі, мене зразу труси мокрі. Двічі. Ти ж, певно, сі змучила, ні?
Ні.
Ти мій льохо нині косар кілометрів за один день.
Такий дощ.
Вічі, які дощ були, двічі, кавалерка. Але то романтика, не мала? То романтик.
Так.
Ще би тут тебе завезу, бо файно під таку файну погоду. Було вообще би, життя би ще вдало.
Капець?
Повний. Ми сі натішили погодою, вже маємо що. Де дощ ліє.
Ммм. Але тут як атмосферно.
На романтик, малишка.
Все, як ти замовив, ні?
А що, діда завжди небесну канцелярію все замовляє, сонечко, потім дощик. Що як має бути?
This keeps going through my head. Man, I don't even know what to do. Look.
Look at the skyline as you look into my eyes. Sick of these dry cries.
Так, кавалерочка, вже все, приїхав я до машини вже нарешті я вдома, каже. Складаю ковдри, що як має бути. Малишка Red Bull літровий собі взяла, цілий слоїк. Все поскладала, чекай, там все позабрала. Зараз я подивлюсь, все позабирала. Так, вроді все, ні.
Роботя.
Все, сонечко.
Ти молодець, дуже.
Малишко, то вже за то могла би зацілувати мене, ні?
Туди й назад за день люди в Київ, це просто капець.
Це то діда ще має трохи порох порохівничі, ні?
Кібор. Все, я поїхала.
Все, малишка, на зв'язку, все, будь чемно.
Па. Ти?
Чула? По дорозі нікому не ставати, ти мене зрозуміла.
Добре.
Все, будеш вдома на дзвіночку. Льоня двадцять чотири на сім. Все, давай, не, тільки не тупи. Все, малишка, цьомою. Все, папа. Все, кавалерочка, вже додому. Муа. Цілую тебе ніжно, котику, мій доренький. Я нарешті приїхали, діда втиснув, поки їхав, такий на завтра ще чотири штрафи заробив. Чотири штрафи, ну, але то того вартує. Все, Юлічка вже зараз газує, і я їду додому спати, бо зрання вставати, порати худу.
Руки замотав, повільно топаю додому. Я ніби вандал, бо розйобую альбоми.